Перший клас у нас молодці, всі розумні, як ніколи, всі готові йти до школи. Тож із радістю в цей час вас вітає одинадцятий клас.
Сьогодні, в цю радісну мить, ми вітаємо наших нових школярів, першокласників.
Цей день для вас, малята, збережіть його у своєму серці. Перший день у школі важливий, як перше слово, як перший у житті крок.
Друзі, сьогодні ви вже не просто хлопчики і дівчатка, віднині ви школярі. Попереду на вас чекають чудові роки пізнань і відкриттів. Тож міцніше візьміться за руки і в добру путь в країну знань.
Зі святом хочемо привітати і від душі вам побажати. Е, Лише дванадцять балів мати, старанням вчитись і все знати, щоб вчителів ви поважали, своїх батьків ви шанували.
Учися, першокласнику, відкрий науки світ, хай буде мрійним, радісним науки твій політ.
Школярами сьогодні ви стали, так недаремно вас назвали. Свою готовність доведіть, шкільне приладдя бережіть.
В школі ви щоб прижились, правил добрих щоб навчились. Ось послухайте ми їх і дотримуйтесь усіх.
Перше правило – учитись, друге старанно писати.
Друге правило – трудитись, батькам дома помагати.
Бути чемним і правдивим – третє правило у нас. Бути другом незрадливим, клас за тебе, ти за клас.
Мудре правило четверте, знай і друзям розкажи, наполегливо й уперто, економ і бережи.
П'яте правило – читати, малювати і співати, з товаришами дружити і малюків не ображати.
Бажаємо успіхів нових, здоров'я зичим і удачі. Будьте моторні, не ледачі, будьте слухняні, не баріться, бо шкільний дзвоник заливний, велить почати рік новий.
У добру путь, шановні діти, і хай дасть Бог вам всім радіти за ваші успіхи, уміння, хай нові паростки коріння проб'є до нових світлих знань, різних удач вам, починань. У добру путь, у добрий час, зі святом ще раз усіх вас!
Буквы разные писать, только перышком тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Четырех прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.